Якось Леся Українка, запрошуючи відому українську письменницю Ольгу Кобилянську в Гадяч, писала: «Приїжджай, сестро, я тобі покажу найукраїнніші місця нашої України». Саме в цих найукраїнніших місцях нашої України й народилася Рая Кириченко, Полтавщина. Яка ж ти багата народними талантами, народними піснями. Наш земляк Микола Васильович Гоголь говорив: «Пісне, радости моя, не можу жити без пісні». Так могла сказати і Рая Кириченко. Де починалася вона як співачка? Може, тоді, коли мати, співаючи над колискою її колискових пісень, взяла її на руки, і Рая відчула теплі долоні матері. А може тоді, коли вона школярка, вперше у шкільному хорі заспівала «Шумлять верби в кінці греблі, що я насадила». А може тоді, коли вона стала співачкою Черкаського народного хору і вперше виступила як солістка із виконанням чудесної, прекрасної пісні, створеної видатними майстрами, поетом Дмитром Павличком і Олександром Білашом «Два кольори». Саме тоді, коли Рая Кириченко виступала як солістка Черкаського народного хору, я написав вірш «Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, б'ється в далеких світи, в хаті спокійно й затишно, вечір заходить в сім'ю, мама задумливо й ніжно гладить голівку мою». І ось ці слова поклав на музику Анатолій Пашкевич. І мені дуже приємно, що першим виконавцем цієї пісні «Хата моя, біла хата» була Рая Кириченко. В чому сила її як співачки? В її вростанні поліфонією пісні в народ, Саме народна пісня була колискою, на якій вигойдувалася тепер уже відома співачка, народна артистка Української РСР Рая Кириченко. Народна артистка вона не тільки по званню, але й по тому, що вона бере, вона вросла всім корінням у ґрунт нашого народу, в українську народну пісню.